Блогерів з Франика кенселять за те, що вони набухували дівчат і робили з ними контент. Я думаю, ви всі бачили це відео. П'яна дівчина лежить, а хлопець знімає, що там в неї під спідницею. Жах, ні, це реально пизда. А що, якщо я вам скажу, що в Україні є україномовний хлопець, в якого півмільйона підписників, і він робить все те саме три роки підряд? Тільки цих чуваків кенселять, а його ні. Liolik ua.
Алло, привіт. Як ти на? Сука, було би слово победібав, чесне слово.
Це доволі колоритний персонаж, якого знімає його оператор. І вони розганяють сільські приколи, щось там чудять, їздять на тракторі, тобто звичайна типова сільська двіжуха.
Їхав до Петровича, дивіться, кавалерка, які там комбайни, блядь.
Ти сі диви, яка то у нього техніка, блядь. Я казав, що є курва сильніший агроном.
Ну, сильніший агроном, блядь.
Дивіться, тут п'ять компаній загнав, воно валить, дивіться, що то площі, чоловіче, того чотири години і піздець нема.
І нема, ні?
І, звичайно ж, Льолік проводить стріми, так звані треш-стріми, він є топовим українським треш-стрімером.
Йо, пішов. Єбаш, єбаш. Ближче, ближче.
Вони бухають, вони роблять драми, вони набухують дівчат,
В смислі ти не можеш таки пити? Всі п'ють, а ти не п'єш, блядь, чи що? Від чого ти не можеш? Блядь, не чіпай мене, блядь, чуєш?
вони пристають до дівчат і користуються ними після стрімів. Про це трошки пізніше. І за який рахунок відбувається це все дійство? І тут ми підходимо до ледь не найголовнішого. Абсолютно всі треш-стріми, що в Україні, що на Росії, спонсоруються казино. Казино, ставки на спорт – це ті рекламодавці, які купують рекламу тільки в такої аудиторії, тому що ці відео дивляться більш маргіналізовані члени суспільства. І як вони рекламують? Бляха, найбільш гнилим способом. Вони розповідають своїй аудиторії, що казино – це спосіб заробітку.
Ах ти що, диви, як поперло, блядь!
Кум, та де я міг подумати, що так легко можна заробляти?
А ти думав, та на тім додатку зараз ще мало заробляє, навіть такі кура баламути, як ти можеш заробити. Кавалерка, та ще просто подивіться, які відгуки ми получаємо кожен день від нашої кавалерки, блядь. Так що, дорогенькі мої, блядь, як хочете ладні підносити, я вам ссылочку в коментарях під відео закріпляю, завантажуйте додаток, ще реєструйте і починайте підносити грошову вже ненька.
Я не хочу бути супердушнілою і моралізатором, але зрекламувати казино на Ютубі заборонено. І цей льолік виправдовується і прикривається зборами на Зе Ес У, що вони купують машини, але це просто як відкуп. Це виглядає, що я наче трошки заробив, я відкуплюся від вас оцими донатами на Зе Ес У. Але це так не працює, того що Допомога Зе Ес У не виправдовує твої жахливі вчинки. Нагадаю, що криптоблогери-інвестори з Франика, яких зловили, теж на своїх стрімах збирали гроші на Зе Ес У, на дрон до Зе Ес У. Ну і потім, звичайно ж, у Льоліка виходять дуже цікаві відео в Телеграмі. І ці відео майже один в один, як у цих криптоблогерів, де вони знімають п'яну дівчину і лізуть їй під спідницю.
Дивись на неї, хоч, хоч нахуй роздівай.
Гола чи ні? Ми, перевір...
Та яка нахуй гола?
Ми зараз перевіримо. Ми зараз перевіримо.
Та блядь.
А ну, розкинь її, блядь.
Блядь.
Ми зараз перевіримо.
Давай, якщо гола на двох їбане.
Можна, блядь?
Та яка гола, в платі.
Ні, ну типа на піл наполовину.
Та яка, та дивись, ну блядь, та яка гола, в платі.
Ну наполовину.
Ну в платі.
Ну ніхуя себе, старий, блядь. <laughs> А ну трошки забери плаття. А, ну є трусики є.
Де вони знімають п'яних дівчат, які сидять, обнімають унітаз і блюють після їх стрімів.
Чуєш, а ну розтяни комін. О, краса.
Як мампочка.
Як мавпочка. Все, ладно, йдемо на земну сотку, пацани.
Де на землю?
Ребят, ребяточка, пішли. Пішли.
Давай, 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 давай.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Акуратно, акуратно.
Ну не рухай, не рухай.
Оп. Оп, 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 тобі шпок, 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 шпок.
Де вони потім показують, як вони займаються сексом з цими дівчатами.
Та ти за...
Дорогі гості,
Та ти заїбав, на... Сука, хуй, блядь. Та йди нахуй.
Це все є в їх телеграмі. І це все спонсорує казино. Мій знайомий в Зе Ес У розповів мені, як його побратими, коли отримали зарплатню, ідуть і всаджують майже всю зарплату, а то й всю, в це казино, яке рекламує ось цей блогер. І йому за це нічого, блядь, немає три роки. Чому Шакалячий експрес ніколи не помічає ось цієї хуйні? Чого його не відміняють впродовж цих трьох років? Чому люди цього не роблять? Тому що просто це все знаходиться не у вашій бульбашці. Чи треба з цим воювати? Звичайно, треба. Чи треба це кенселити? Звичайно, треба.
Там, де гори ліси і голі баби скачуть.
Яким же ж має бути треш-контент, треш-стріми українською мовою? Таким, як Льолік? Чи як ці чуваки з Франика? Абсолютно ні. На мою думку, треш-контент має генеруватися такими людьми, як ем сі Петя.
Країну. Слава Україні! Ми незламні, ми люди, бо з нами ми сильні, ти Гри, бо у нас у душі Ісус Христос.
Чи інший добрий крінж треш контент. Якщо ж ви хочете робити нормальний контент, чи стріми, чи навіть треш-контент, Бог з ним, ми вас навчимо. Приходьте в кузню українських ютуберів, все розкажемо, все підкажемо.